Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста шістнадцята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби російські окупанти завдали три ракетних, тринадцять авіаційних ударів та шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Небезпека ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на веденні наступу на Бахмутському напрямку. На Авдіївському та Куп'янському напрямках після наступальних дій успіху не мав. На Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках продовжує вести активну оборону, обстрілює позиції наших військ та цивільні об'єкти вздовж лінії зіткнення. Триває примусова інтеграція тимчасово окупованих та зайнятих територій в правове поле Російської Федерації. Так, в місті Горлівка Донецької області скорочено термін видачі паспортів російського зразка з тридцяти до десяти діб. Крім того, в регіоні здійснюється видача номерних знаків та посвідчень водія зразків Російської Федерації.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.